Вітаю! Говоримо сьогодні про важливу тему звільнення з військової служби, особливо для тих, хто повернувся з полону. Бо знаю, що таких питань нині багато і хочеться розібратися все доступно і зрозуміло. Отож, звільнені оборонці України – це наші хлопці-дівчата, які пережили полон через агресію ворога. Вони не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, але є нюанс. Якщо самі захочуть, то можуть повернутися до війська. Тут все добровільно. Якщо мова про звільнення, то є дві ключові підстави. У запас, якщо придатний до служби за станом здоров'я або тимчасово непридатний, переогляд через 6-12 місяців. У відставку, коли досягли граничного віку або непридатні за станом здоров'я. Тоді ще й виключають із військового обліку. Слухайте важливо, якщо звільнили через полон, то треба протягом 5 днів стати на облік у військкоматі. Якщо здоров'я дозволяє, можуть зарахувати в оперативний резерв, але знову ж таки це за бажанням. Процедура звільнення. Що робити, якщо вирішили звільнятися? Подаєте рапорт, у ньому пишете, чому хочете звільнитися, чи хочете в резерв, до якого військкомату передати вашу справу. Ще потрібна довідка, що ви були в полоні, і наказ про звільнення від вашого командира. Як усе зроблено? Здаєте посаду, документи і вас направляють у військкомат за місцем проживання. І головне, жоден воїн не має залишитися без грошового забезпечення. Тільки коли всі розрахунки завершені, вас виключають зі списків частини. Оце, друзі, найголовніше. Якщо знаєте когось, кому ця інформація потрібна, поділіться цим відео, бо це про наш обов'язок підтримувати одне одного в непрості часи. До зустрічі в наступному випуску. Пишіть свої запитання в коментарях, будемо розбирати далі. Бережіть себе і тримаймося разом.